Всім привіт! Давно бачилися. Дуже дякую, що дивитесь мої відео. Якщо вони вам подобаються, ставте лайк, не шкодуйте своїх лайків, бо коли переглядаю, таке враження, що ви або не дивитеся, або дивитеся і не відмічаєте плюсиком, що ви переглянули. І, можливо, у вас є якісь питання, запитуйте, бо хочеться більше спілкуватися з вами і розуміти, що мої відео для вас корисні. От, а сьогодні я хочу розказати про помади, які ми можемо зараз замовити, які кольори, покажу вам, які структури розкажу. Ну і взагалі подивитися цю красу і, можливо, собі захочете весь набір, тому що всі помади різні, всі вони красиві. І розпочну з того, що компанія пропонує нам наборчики, да, і з 1 по 15 вересня ми маємо можливість замовити серед цих наборів і набір для губ. В цьому наборі є 6 помад. Можна сказати помад, бо 2 із 6 – це інтелектуальні бальзами. І почну, напевно, з них. Інтелектуальні бальзами, як вони виглядають? Ось так. Так, що таке інтелектуальний бальзам? Взагалі, це дуже популярно зараз слово інтелект, тому що і домашня техніка з інтелектуальними можливостями, да, і всього дуже багато, що вміє підлаштовуватися під людину. І інтелектуальні бальзами не виключення. Вони підлаштовуються під нашу температуру тіла, під pH наш. І коли ми наносимо на губи такий бальзам, то у кожної жінки він матиме свій особливий відтінок. У нас є два відтінка. Це ягідний, ось такий, і рожевий. Насправді він прозорий, але коли наносимо, то він буде розовіти. А ягідний, він не такий темний, дуже красивий відтінок. І я більш раджу ягідний для брюнеточок, а рожевий для блондинок. Хоча сама користуюсь обидвами бальзамчиками, ось вони у мене, і покажу, як вони виглядають на руці. Ну, взагалі нанесемо, треба, щоб пройшов час, щоб вони підлаштувалися. От. Ну, ягідний більш зразу замітний. Ось так. А рожевий, бачите, його практично не видно, але зараз пройде декілька хвилин і він проявить свій колір.
Ось так. Ці бальзамчики, як бальзами на губах, наносиш, вони впітуються, губки зволожені, такі м'якенькі стають. І коли бальзам впітується, то колір залишається довгий час на губах. Вартість таких інтелектуальних бальзамів 510 гривень. Ось така краса. До речі, вони в обмеженій колекції. Так, також у нас в наборі є дві помади суперзволожувальні. Це новинки, які були у нас, коли з'явилися ще у січні. Ось такі дві красуні, дивіться. Це в нас кораловий відтіночок, коралове конфеті і рожеве свято. Виглядають вони досить яскраво, а на губах вони не будуть так яскраво, вони більш м'яко будуть лягати. І як бальзам теж відчуваємо їх на губах, ну і теж вам їх продемонструю. Дивіться, ось на інтелектуальний бальзамчик рожевий, він так уже ось в мене трошечки колір набув. От, а ось наші суперзволожувальні помади. Кораловий відтіночок, коралове конфеті. Ось такий. І рожеве свято. Така назва красива. Дуже гарні відтінки. Мені здається, немає жодної жінки, якій би цей відтінок такий не підійшов. Відтінки, які створюють настрій. Взагалі дуже радію, коли працюю з декоративною косметикою, тому що, дивлячись на кольори, на поєднання, як вони взагалі лягають на губки, як вони прикрашають жінок, то дійсно радісно, радісно на душі і хочеться це робити постійно. Так, такі помади у нас вартістю по 570 гривень. Так, побачили. Ну і ще два відтіночка із наших гелевих помад. Це рожеве мереживо, такий світло-рожевий, більш холодний відтінок. І малинове морозиво. Це хіт помад серед гелевих. Така помада, яка теж підходить максимально всім жінкам. Дивіться, розкішні, красиві. Їх можна і окремо, і змішувати, і дарувати собі настрій кожного дня. Насправді зараз дуже хороша ціна, і я раджу, ну, запастись такими ексклюзивчиками, тому що ціни в нас дійсно дуже приємні.
Так, і покажу, як виглядають рожеве морозиво, ні, мереживо. Ось вона така холодно-рожевого відтіночку, якщо ви такий шукаєте. І малинове морозиво нанесу лопаткою. Ось так. Така помадочка. Всі красиві, да? Всі гарні до якогось образу, до одягу, як взагалі підбираються кольори, до настрою, до одягу, до макіяжу. До речі, суперзволожувальні, вони такі легкі, як бальзамчики на губах, їх можна наносити навіть без макіяжу. Ці помадки інтенсивніші, довше тримаються, плотніше лягають, гелеві. От, ну, кожна з них особлива, по-особливому красива. Так, і ще в наборі нам пропонують олівець нейтральний. Механічні олівці мають кремову структуру, дуже легко малюються, наносяться, підходять практично до всіх відтінків помад. От, взагалі, сама користуюся олівчиками, наношу олівець на губи, а потім беру пензликом і трошечки його розтушовую, щоб він навіть сюди на губи попав, щоб він трошечки таку якби основу дав для губ. І тоді наношу помаду. По-перше, помада довше тримається, вона більш природньо виглядає, немає цього контрасту олівець і помада. От. І ну, форма губ, можна її коректувати, робити, яка вам потрібна. До речі, я сьогодні нанесла на губи ось цей набір, який зараз йде у подарунок до чарівного набору, до дня народження компанії Mary Kay, до 13 вересня. Всі ми отримуємо бонус в замовленні чарівного набору тоніка і сироватки, яка вирівнює тон шкіри, да, для корекції тону шкіри. А також новачки можуть отримати теж до 13 вересня такий прекрасний подарунок. Тут є рідка матова помада і живильна олійка. Ось вони разом. Можна окремо помадою і олійкою користуватися, можна разом. Я сьогодні разом нанесла олівець рожевий механічний. Так як я казала, по такій технології з пензликом розташувала. Потім нанесла пензликом, знов-таки, тут є аплікатор, от, можна ним наносити, дивіться, такий як у блисках для губ. А можна брати пензликом і наносити, дуже гарно розподіляється, тому що вона досить плотненька і її навіть багато, якщо пензлем наносити, вона досить так жирно наноситься. От. А олійка має Приємну зволожуючу формулу. Можна так, як бальзамчик наносити, можна пальчиком і нанести собі по центру на губи. Ну, ось так. Такий сьогодні у мене макіяж, довго тримається, дуже така радісна помада і створює чудовий настрій. Так, ну що, по набору ось такий наборчик, 6 помад, 2 інтелектуальних бальзама, серед яких і 2 помади суперзволожувальні, і 2 помади гелеві, плюс олівець для губ у відтінку нейтральний. Весь цей набір 2 базові одиниці. Якщо ви замовляєте його до 10 вересня, от, то іменинники, хто не отримував свій подарунок, ви його отримаєте, але встигніть до 10 числа включно. От, ну, наче все показала вам. Якщо у вас є запитання, пишіть, можете в коментарях запитувати, відмічайте. От, я дуже чекаю ваших відгуків, мені буде дуже приємно чути зворотній зв'язок. А на сьогодні все. Надіюся, до скорої зустрічі. Пока-пока!